Всім привіт! Сьогодні в відео в нас буде багато ідей, що приготувати на чотирнадцяте лютого. Ось я знайшла свою таку дерев'яну підставку і ми починаємо готувати. І першу ідею для рецепту я взяла з Pinterest, це ось таке печиво з сердечками, і всі рецепти будуть під відео. Беру м'яке вершкове масло, додаю цукор, жовток, ваніль, змішую це і в кінці додаю борошно. З тіста, яке ми зробили, тепер формуємо печиво, і для того, щоб зробити сердечко, потрібно взяти ложечку і сформувати форму сердечка. А для того, щоб пофарбувати тепер сердечко в червоний колір, я взяла малиновий джем. І тепер ставимо наше печиво випікатися на п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Дістаємо наше печиво з духовки, воно вийшло дуже миле, можна запакувати це все в коробочку і подарувати. А я зробила такі фоточки, як в Pinterest, з своїм милим печивом. Наступний рецепт – це ось таке шоколадне брауні з декором на чотирнадцяте лютого. Потрібно взяти три яйця, змішати з цукром та збити все до пінки. Далі беремо чорний шоколад, вершкове масло та розтоплюємо це все на водяній бані. Ось такий гарний шоколад у нас вийшов, і змішуємо тепер дві цих маси. Вимішуємо це і додаємо борошно. Ставимо випікатися при температурі сто сімдесят п'ять градусів тридцять хвилин, але я потім ще з цієї форми виняла і допекла трошки цей бісквітик. І ось такий у нас вийшов він. Щоб доповнити нашу композицію, я ще вирішила зробити ось такі бублики з шоколадом. Взяла для цього посипочку таку гарну і самі бублики. Розтопила шоколад. Цей рецепт взагалі дуже простий. Заливаємо наші бублики шоколадом, поправляємо все зубочисткою, посипаємо посипкою та ставимо в холодильник, щоб вони підмерзли трошки.
Ще я захотіла взяти полуницю, макнути в шоколад і посипати посипочкою, і щоб це виглядало як сердечко. Вирізаємо з полуниці сердечко, потім шпажку, макаємо в шоколад і посипаємо посипочкою. І виходить ось така полуничка в шоколаді. Всі рецепти ми вже приготували і тепер потрібно зібрати ось таку дощечку. Спочатку я кладу брауні, також я вирішила додати фрукти, це полуничка та чорниця. Нарізаємо полуничку та складаємо. Далі викладаємо наше печиво з сердечками і потім додаємо наші бублики з шоколадом і просто звичайні бублики. Викладаємо нашу полуничку в шоколаді та додаємо чорницю. Ще в мене є ось такі шпажки з сердечками, я їх також додаю, вони придають атмосферу цього свята. І ось така дощечка в нас вийшла дуже гарна, дуже мила. Ви також можете повторити таку дощечку на чотирнадцяте лютого, порадувати свою кохану людину, показати, що ви вмієте таке смачненьке готувати. До цього свята я навіть прикупила домашній образ з сердечками, ось такі тапульки. І тепер можна попити чай з нашою дощечкою. Варила собі зелений чай з полуницею, і ось я вам показую свою піжамку, да. А я вам дякую за перегляд цього відео, прокоментуйте щось, поставте вподобайку та підпишіться. А я вам дякую за перегляд та до нових відео.